Головною метою прометеїзму була підтримка національних рухів народів С Р С Р з метою дезінтеграції Совєтської імперії та створення на її руїнах цілого ряду незалежних держав, які були союзницькими щодо Варшави. Головним промотором прометеїзму був табір Йозефа Пілсудського, який пізніше став главою Другої Польської республіки, а його яскравими представниками були такі близькі соратники маршала, як Леон Василєвський, Тадеуш Голувко і Влодзімєж Бончковський. Прометеїзм був комплементарним проектом ідеї Федерації Міжмор'я. Прометейський рух виник значною мірою завдяки діяльності уряду У Н Р у вигнанні, що діяв у Варшаві та Парижі. Його підтримували такі еміграційні уряди, як Грузинський в Парижі, Азербайджанський в Стамбулі, Донський, Кубанський в Празі, Кавказький в Стамбулі, Вірменський в Парижі, Кримський, Ідель-Уранський і Туркестанський Стамбул, Париж, Варшава. Також осередками прометейського руху розміщувалися у Тегерані, Берліні, Гельсінках і Харбіні. Продовження концепції прометеїзму великою мірою було створення антибільшовицького блоку народів. В українському випадку мова передусім про петлюрівців. Слід сказати, що навіть після встановлення в Польщі комуністичного режиму після Другої світової війни прометеїзм не вмер, а продовжив своє життя на еміграції. Зокрема, прометейська думка мала безпосередній вплив на проект паризької культури Єжи Гедройця та польську східну політику після падіння комунізму у Польщі в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Проте історія створення прометеїзму набагато глибша. Після краху Речі Посполитої в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, коли вона була поділена між Росією, Австрією та Прусією, поляки пережили велике потрясіння, але й одночасно великий духовно-патріотичний підйом, що особливо проявився в еміграції у Франції. У цей період прометеїзм став ідеєю бунту проти іноземних поневолювачів. Польща, як титан Прометей, повстала проти поневолювачів і закликала до національно-визвольної боротьби народу, які перебували під гнітом Російської імперії. У польській політичній думці вперше ідея прометеїзму прозвучала в книзі Йозефа Павліковського, виданій в тисяча вісімсотому році. Саме він, як ідеолог повстання під проводом Тадеуша Костюшка, тисяча сімсот дев'яносто четвертого року висунув ідею, що одним зі шляхів відродження незалежності Польщі було пробудження відцентрових тенденцій народів царської Росії, а передусім козацтва й України. Після поразки польських повстань в Парижі діяла організація «Готель Ламбер», яка намагалася об'єднати поляків, українців, козаків та народи Кавказу у спільній боротьбі проти імперії. У Туреччині вів діяльність Михайло Чайковський. У ті ж роки симпатії діячів українського руху до антиімперської боротьби народів Кавказу проявилися у творах Шевченка та Леоніда Глібова. На початку двадцятого століття була створена ціла низка організацій в Російській імперії та на еміграції, які займалися налагодженням співпраці між національними рухами. Союз автономістів, Союз народів, Бюро народів Росії Дмитра Донцова, Ліга іногородних народів Росії, Союз малих народів Поволжя. Після Лютневої революції в Києві Михайло Грушевський зібрав з'їзд поневолених народів Росії на підтримку своєї програми федералізації Росії. А у Польщі першим предвісником прометейського руху став Союз за зближення відроджених народів. Прометеїзм, хоча й оформився як рух у міжвоєнний період, але своїми коренями прометейська ідея сягає дев'ятнадцятого століття, яке було золотою добою романтизму. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Парижі була заснована організація «Прометей», до складу якого увійшли представники Азербайджану, донських козаків, Грузії, Ідель-Уралу, Іжорії, Карелії, Комі, Криму, Кубані, Північного Кавказу, Туркестану і, беззаперечно, України. На цей рух працювали Східний інститут в Варшаві і Науково-дослідницький інститут Східної Європи у Вільно.